Реєструються, так? Але не всі будуть мобілізовані. І ви маєте розуміти, що якщо навіть трапляється такий випадок і ви підлягаєте мобілізації, вас не відправлять на фронт, там, на червону зону і навіть в сіру зону. Ви можете за відповідною спеціальністю, вам будуть пропонувати, ви можете за, за відповідною спеціальністю працювати, е, ну, скажімо так, в адміністративному е, органі. Е,
Станом здоров'я, що е, у вас є якісь вади, так, в здоров'ї або ще в якомусь вираженні, і ви розумієте, що вам, ну, якби ви не можете виконувати бойові завдання.
Якщо, наприклад, дійсно трапляється така ситуація, коли ви не згодні з висновком військово-лікарської комісії, ви звертаєтеся до вищестоящих е, суб'єктів військово-лікарської комісії, ви намагаєтесь оскаржити відповідно, будуть вивчати документи, які були видані військово-лікарськими комісіями, з якими ви не згодні. Буде призначена судово-медична експертиза для того, щоб е, вам її провели і вже встановили кінцевий висновок. Я готувався до е, висвітлення конкретно цього питання, то є деякі е, джерела інформації, які відповідають, що та все буде добре, вас будуть відпускати за кордон і так далі, але з такими висновками я не згоден. Це жінки, які самостійно виховують дитину, е, одну дитину, і в тому числі дитину з інвалідністю. Е, тут вже не важливо навіть віком до якого року, тому що якщо навіть у жінки є е, дитина з інвалідністю, але вже не дитина, вже їй більше вісімнадцяти років.
Якщо батьки, один із батьків інвалід.
Якщо один із батьків інвалід,
Якщо ми, да, опіка є там над е, інвалідом, непрацездатними, да.
е, так, якщо непрацездатна, якщо непрацездатна дружина або чоловік, ну, в смислі, в вашому сенсі це чоловік, так, непрацездатний.
Ні, ні, батько або
Як правило, перша група потребує постійного догляду з боку посторонніх осіб. То е, такі випадки реєструються, як правило, через управління соціального захисту населення. Е, і, як правило, якщо, наприклад, це вже просто така об'єктивна ситуація, можуть призначатися соціальні працівники, які здійснюють догляд. Але у вашому випадку догляд будете здійснювати ви. І ви маєте бути задокументовані як особа доглядальна. Якщо вірити, скажімо так, тезам, публічним тезам органів військового управління, то до кінця двадцять другого року е, жінки, які не були постановлені на військовий облік, не будуть притягуватися до жодного виду юридичної відповідальності, ані до адміністративної, ані до кримінальної. Але як вони вам можуть втручатися, якщо про вас е, жодних відомостей поки що немає? Це, в принципі, питання може вирішуватися через роботодавця. Тобто на певні, там, скажімо так, підприємства, установи, організації направляються листи. Штраф, наскільки я пам'ятаю, так? п'ятсот, від п'ятисот десяти гривень до вісімсот п'ятдесят гривень. Якщо, не дай Боже, ви е, Стикаєтесь з такою ситуацією, дуже раджу вам одразу ж заплатити цей штраф, для того, щоб він не подвоївся вдвоє.
Що означає виключення з військового обліку і зняття з військового обліку? Щоб ви просто не плутали. Зняття з військового обліку передбачає виключно те, що е, всі дані, які були е, на вас у територіальному центрі соціальної підтримки та комплектування.
Всіх, а вони вже в військкоматі, вони визначаються, чи ви підходите, чи ви не підходите. Ну, сам наказ уже, наказом затвердити такі, що додаються. Перше. Перелік спеціальностей або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями, після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних. І тут йде оцей перший додаток, який складає там з чотирнадцяти пунктів е, назви споріднених спеціальностей, і потім сім ще чогось там, теж сім професій. Е, другий перелік спеціальностей або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями. Я так розумію, що це стосується вже всіх, і чоловіків, і всіх, тому що вони вносили якісь там е, ну, доповнення чи когось виключали, вони його видали вже в новій редакції. Тобто для жінок, е, які от зараз повинні стати на облік, ми користуємося оцим першим пунктом, правильно я розумію? Оцим, оцим першим переліком. Тобто він, е, від, ну, в нього входить чотирнадцять е, назв споріднених спеціальностей, пунктів і сім назв споріднених професій. Правильно? А оцей другий додаток, він стосується вже, я так розумію, всіх е, чоловіків і всіх останніх.